Кожна вишиванка — символ незламності та відродження України. Ми загоїмо свої рани, прикрасимо квітами шрами. Знов розквітне українська доля, наче маки в полі. Україна — вишите відродження. Сильні, незламні, вільні.
Одягни вишиванку, Україна моя. У вишиванці сьогодні освітянська сім'я. На роботу збираюся кожного ранку. Одягаю з радістю я вишиванку.
Одягни вишиванку, Україна моя, до флешмобу всіх кличе вчительська сім'я. Вишиванка – це сила, це віра, надія. В ній до волі і щастя вишивалася мрія.
На роботу щодня, неначе на свято, вишиванку свою люблю одягати. З оберегом сьогодні увесь колектив і з надією дивиться у об'єктив.
Одягнули, щоб сказати, вірою живемо. І з війною на своєму фронті ми двобій ведемо. Вишиванка – наші крила в боротьбі з неуцтвом. Вишиванка на сторожі з російським безумством.
Вишиванка – наші крила в подорожах в часі. Вишиванко, я щаслива в своєму класі. Вишиванку одягаю, книжку розгортаю, з покоління молодим сучасне читаю.
Українських вчителів пізнають у всьому світі. І не тільки у науці, не тільки в освіті, бо дуже любимо ми вишиванку. Її сьогодні одягнули спозаранку.
Про вишиванку будемо ми пісні співати, вишиванку в світі будуть шанувати, бо це одяг вільних, одяг незнищенних. Вишиванка – оберіг надійний, священний.
Проти суржиків і кальок московської мови вишиванка – осередок нашої любови та усього того, що вкраїнським зветься. Ворог клятий хай боїться, нехай стережеться.
Одягни вишиванку, Україна моя, хай повсюду руїни нас не зломить війна. Вишиванка єднає нас в одне ціле. Вишиванка – це одяг щасливих, сміливих.
Вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови. Залюбки вдягаємо її знову.
Організація свята на високому рівні. Колеги мої, ви такі всі чарівні. Вишиванку із вірою ми одягаємо. Україна переможе незабаром. Ми знаємо.
Маю білу вишиванку, вишиваночку, що матуся вишивала аж до раночку. Вишиванка розцвітає цвіт калиною, і у серці оживає Україна.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Вона мене колесала, дала мені ритм і, напевне, силу волі не забрати мене, бо дала вона, напевне, знала, може більше і від Соломона. Ломаними дорогами прийду я завжди до тебе, вона не розбудить, не будить мене в сильній бурі, забере бабулі, звідулі, ніби вони кулі. Дуже добре знала мене, не була обманута, як було дуже втомлена, гойдала мене так.
Спи, котику милий, працюють збройні сили, у пікселі люди герої, вони щохвилини з тобою.
Сонечко сідає, ніч наступає, сон солодкий тебе ніжно обіймає.
Хай тобі насняться всі наші мрії, стануть реальними всі наші надії.
Світанок в Криму із яскравими зорями,
Троянди Донецьку з його териконами,
харківські вулиці з цілими вікнами,
проспекти Херсону водою не змитими.
Як стиглу черешню їмо в Мелітополі.
І вже триколорів нема в Севастополі.
Все буде так, а поки ти спи,
Спи, котику, спи.
Моя вишивана сорочка, неначе долі оберіг, в молитві вишиті рядочки за щастя всіх моїх доріг.
Її носити насолода, і в будень, і святковий час. Любов до неї то не мода, вона у серці повсякчас. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса?